Покинув світ мене. Тікають шпарко книжки, ікони. Балкон пливе, немов осіння хмарка, поміж віконниць. І стіни, бачу їхню спину, всі геть навтьоки. Несуть їх, ніби човен без упину, морські потоки. Чаїнним серцем заволала стеля, кигиче бідна, долівка острах невідомий стелить, ридає ридма. Мов хтось летить із мачти високості в морську безодню, крізь безмір простір.
Це не Світличний в кадрах. Світличний – це сміх, це життєрадісність. Світличний – це так званий комбайн з книжками. Кожну середу, особливо він і Григорій Порфирович Кочур, наповнювали свої портфелі книжками. Це була їхня слабість і їхнє життя. Світличний – це вічне домовляння про якісь справи, дуже часто під об'єктивами шпиків, дуже часто з хвостами, і при цьому всьому при збереженні спокійної усмішки. Власне, тут Світличний. А в цьому німому кадрі не Світличний, а доля. Доля, яка супроводжувала наше покоління, яка перестріла першого Симоненка Василя в 63-му.
Потім супроводжувала постійно всіх і зупинилась на Алі Горській у 70-му. І потім з нашого кола зупинилась на Василеві Стусові, найчорнішу хвилину перед світанком. І, власне, то є правда про це покоління. На похороні Стуса Світличного не було, але він ще розумів, що відбувається.
Коли твій вистражданий злочин, твоя окрадена любов, тоді нехай в чаду обмов ганьблять тебе ганьбою збочень, відступництва і зрад, і змов, той чорний суд тобі ні почим. І ти в пусті холодні очі, як в прірву глянеш знов і знов. І будуть глузи, глум, погорда, тобі найвища нагорода, і ти на проби й гард готов, крізь всі Мордовії й Сибіри нестимеш гордо світло віри в свою незраджену любов. Козацька голова на палі, а був же сокіл не козак. І сам же й винен, позаяк гарячий був. В гурті загалі йому б як тінь, як миша, як... А він ні свят, ні ритуалів, а він на почесті й медалі плював, звиняйте. Не маньяк? О, велемудрі, ваша правда і вчора, і сьогодні, і завтра. Але сміється, мов жива, над мертвими все та ж на палі, на лицарському п'єдесталі в терновім німбі голова.
Світличний був тим епіцентром, навколо якого всі крутилися. Теоретиків мистецтва у нас майже немає. Ну, є декілька мистецтвознавців, які теоретизували, але то було мислення таке, знаєте, марксистсько-ленінське, таке розуміння мистецтва не як культура певної етнічної спільноти, а класове і матеріалістичне. А у Світличного було глибинне розуміння, не менторське, а як садівника, який спостерігає. І пам'ятаю, що ми частенько з групою франківців їздили на виставки, возили роботи, ну і прислухалися, що ж скаже Іван. Бо його оцінка або зауваження якесь, воно завжди було влучне і вивірене таке. Дехто із тих, хто знав його, відійшли, бо правки Світличного не були кон'юнктурні. Для тих, хто цікавився, вивчав ту українську ситуацію в мистецтві, в літературі, то вони все ближче, ближче йшли до Івана.
Світличний дуже прихильно поставився до мене і фактично я себе почув поетом тільки після того, як Світличний начебто поблагословив мене в літературі. Коли я приїхав в 73-му році на Урал після засудження, мені дуже хотілося, щоб в таборі я зустрівся або з Стусом, або Світличним. Я довідався, що Стус відправлений до Мордовії. І мені було трохи жаль, що не буде вже такого прямого контакту з ним. І знав, що Світличний затримується ще в Києві. І коли прийшла вістка, якось навіть вона прийшла швидше, чи то листом, з натяками, що Івана відправляють на Урал, то ми всі з такою надією чекали, щоб він потрапив таке в наш табір, бо там було 3 політичних табори. І дійсно таке свято для нас сталося.